Від початку часів людина дивилася на зорі і питала себе, чи я один? Сьогодні стільки розмов про штучний інтелект і великі технології. Віртуальні світи, якими вони будуть, коли ми туди дістанемось? Ну, друзі, ми туди не підемо.
Вони йдуть сюди. Познайомтесь, Арес, ідеальний солдат. Біблійно сильний, блискавично швидкий, надлюдськи розумний.
Якщо його вб'ють на полі бою, я просто створю іншого.
Ти вважаєш, що керуєш цим? Помиляєшся. Де ти?
Я шукаю щось. Щось, чого я не розумію.
Тримайся!
Помилкова програма. Що хоче жити. Навіщо їй це?
Я просто відчуваю це.
Дивовижно.